Всім привіт! двадцять сьоме жовтня і будемо висаджувати сорт Мальвіна в пагони. Тут я вже висадив матушник. Ось так воно виглядає. Це на другий, на другий рік на продажу. А зараз піду покажу пагони. Буду висаджувати сорт Мальвіна. На дворі ще не є холодно, так що можна все ще садити. Тут я садив, зараз покажу. Тут у мене ось такі пагони. Ось такі пагони. А тут я вже посадив. Це у нас сорт Мальвіна. Це, напевне, буде копанка. Тут у нас сорт Бріла. І в стаканчиках сорт Бріла. В стаканчиках вже є ось такий корінь. Невеликий була пізня посадка. Це на другий рік на продаж. Кого цікавить, пишіть. Це вже все в стаканчиках. сто тридцять чотири стаканчики. І зараз ми подивимось на сорт Мальвіну. Чи є вже корінчик. Тут ще нема. Тут вже є і білий корінчик. Зараз тут глянемо. Тут вже є маленькі білі, білі корінчики. Тут вже маленькі корінчики. І тут вже є корінчики білі. Зараз ми будемо продовжувати того скопувати. У нас є лопата і ось такі граблі.
Зараз ми цей кусок скопаємо, граблям заграбаємо і будемо висаджувати сорт Мальвіна в пагонах. Це у нас сорт Аня для посадки. Що скопуємо і далі посадка. Планую посадити ось цей кусок. Це у нас, певне, буде копанка. Ось я нарізав пагонів, почистив від старого листя. Ось так воно виглядає. Ось такі корінчики. Є більші, є менші. Будемо висаджувати. Ось я висадив сорт Мальвіна. Ось так воно виглядає. Ось на таку відстань я садив. Пагон від пагону. І ось такий кусочок я сьогодні висадив. Не знаю, скільки штук. І цей кусочок, і цей. Це все Мальвіна. Там ще пагонів є багато. Так що будемо висаджувати. Що там сорт Бріла, глянемо. Тут аж маленькі корінчики. Ось такі корінчики вже є сорт Бріла. Ще один глянемо. Тут теж є корінчики вже. І тут є. Тут ще маленькі. Тут ще не видно. Тут ще поки що не видно. Це у нас сорт Бріла. Тут вже є корінчик. Ось такий корінчик. Це буде копанка, напевне. Або в стаканах, не знаю. Дивлюсь. А кому відео сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. І далі буде.